Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску ви побачите. Другу добу рятувальники гасять вогонь у лісах Новосанжарської громади. На Макухівському сміттєзвалищі пожежу сьогодні вранці локалізували. Деревопад у Полтаві синоптики прогнозують сімнадцятого вересня у місті також буде вітряно. Мешканці будинків по провулку Хорольський потерпають від нашестя тарганів. Комунальники говорять, позбутися комах можна лише комплексним підходом. А тепер про це та інше більш докладно. Рекордна кількість – понад сто пожеж сталася п'ятнадцятого вересня в області. Другу добу рятувальники гасять вогонь у лісах Новосанжарської громади. Джерело вогню здійнялося поблизу села Мала Перещепина. Далі він поширився до Пристанційного, Сопківки та Балівки. Більше про наймасштабнішу пожежу за кілька років в області дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Помаранчеве полум'я та клуби диму охопили частину Полтавщини. Причина – пожежа у лісах Новосанжарської громади. Джерело вогню здійнялося поблизу села Мала Перещепина п'ятнадцятого вересня близько сімнадцятої години. Далі він поширився до Пристанційного, Сопківки та Балівки.
Сталася рекордна кількість пожеж в екосистемах, взагалі пожеж в області, понад сто пожеж тільки за минулу добу. Одна із масштабних пожеж сталася поблизу села Мала Перещепина, поблизу Нових Санжар. Задіяно близько шістдесяти одиниць техніки. Це не тільки нашу від, від Державної служби з надзвичайної ситуації ця техніка, а також техніка лісових господарств, інших приватних підприємств.
Не на жарт злякалися за свої домівки місцеві мешканці села Пристанційне. Коли вогонь пішов у бік їхніх будинків, люди почали поливати водою стіни хат та комор.
Ото таке.
Один із них, пан Михайло, каже, найменша іскра в таку спеку і вітер може спричинити пожежу.
Ні, далі Деркачівка, отуди Маньківка, ото там.
Тому вирішив пролити свій дерев'яний гараж.
Случай жарина, яка летить, щоб не той. Бо воно дерев'яне. Вчора днем загорілося. І ото як пішло, пішло, пішло і туди далі. А сьогодні потихеньку почало розгоратися, розгоратися і опять розгорілося і пішло це масштабно сюди. Вітер куди повіє, закруте, і воно ото туди.
Інші місцеві мешканці Пристанційного стали допомагати гасити пожежу самим рятувальникам. Лопатами з піском засипають осередки загорянь.
Вчора вона пройшла, ну, мимо нашого села, а сьогодні ну, десь з одинадцятої прям почало дуже сильно палати.
Чому вирішила допомогти? Ну а як? А далі хати вже наших мешканців, звичайно ж, треба допомогти.
Неподалік рятувальники організували штаб із надзвичайних ситуацій. На місці й представники Червоного Хреста.
Ми вчора ввечері привозили хлопцям з Д С Н С воду і зараз привезли, бо потреби в воді дуже великі.
Вогонь охопив близько семисот гектарів Малоперещепинського лісництва, розповів генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець.
Дуже швидко розповсюджується вогонь, йде верхова пожежа. Зараз йдуть додаткові сили і засоби із інших областей. Вирішено питання забезпечення паливомастильними матеріалами, але ситуація досить критична. Опадів маємо майже втричі менше. Ви бачите, які надзвичайно великі пориви вітру. Сьогодні вже ми маємо сотні гектарів, сотні гектарів спалених лісів.
У місцевих мешканців пристанційного версія виникнення пожежі продиктована чутками.
По чуткам в Малій Перещепині палили сміття біля себе, біля двору, в них теж згоріла хата, по чуткам. І ще три хати там. І звідти пішло вже, як вітер сюди на нас був.
Офіційна причина пожежі – суто людський фактор, бо вогонь здійнявся від населеного пункту, говорить Юрій Болоховець. Прогнозувати, коли закінчить гасити лісовий масив, неможливо.
Які прогнози? Станом на ранок пожежа була локалізована. Ви бачите, ось поряд з нами вже хвилину назад виникала знову верхова пожежа. Тому оцінити при таких поривах вітру і при такій е, сухості повітря і землі дуже складно щось.
За словами рятувальників, це наймасштабніша пожежа в лісовому масиві за останні кілька років в області.
Було охоплено велику кількість лісового масиву, яка і також була дуже велика загроза населеним пунктам, які знаходились поблизу даного лісового масиву. Дуже напугані люди були, виводили, працівники Д С Н С навіть виводили людей похилого віку, які не могли вийти самі, і вогонь підходив до їхніх будівель.
За повідомленням начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, евакуювали тринадцять мешканців із двох сіл Новосанжарської громади та п'ятдесят сім пасажирів електропоїзда Полтава-Кобеляки. Унаслідок пожежі є пошкоджені приватні будинки і споруди.
Сьогодні близько шостої тридцять ранку ДСНСникам вдалося локалізувати пожежу у селі Макухівка Полтавської громади на полігоні твердих побутових відходів. Сміттєзвалище спалахнуло п'ятнадцятого вересня близько вісімнадцятої п'ятдесят і пориви вітру сприяли розповсюдженню вогню. Полум'я знищило сміття на площі понад гектар, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Близько тридцяти рятувальників ліквідовували пожежу і до сих пір ліквідовують, тому що вогонь вдалося приборкати, але під сміттєзвалищем, тобто всередині це сміттєзвалище ще починає тліти.
Сьогодні у Полтаві частина дерева впала на сміттєвий майданчик. У неділю через падіння гілки постраждала дитина. Вже декілька діб у місті спостерігаються пориви вітру, які обривають гілля та ламають стовбури дерев. Де саме впали дерева та скільки ще у Полтаві буде вітряно, дізнавалася наша знімальна група.
Дерево на сміттєбаках. У Полтаві сьогодні близько тринадцятої години по вулиці Капітана Володимира Кісільова частина дерева впала на проїжджу частину, накривши собою майданчик зі сміттєвими баками та частину дороги. Місцеві мешканці і перехожі шоковані.
Дерева вони заросші, заросші, вони висосала омела, вони обросші, там нема листя, на них зовсім немає, одна омела. І воно ж уже, считай, мертве дерево, так? І, звісно, вони ж попадають.
Станом на п'ятнадцяту годину наслідки падіння цього дерева комунальники ліквідували. Обійшлося без постраждалих, на відміну від випадку, що стався днем раніше, п'ятнадцятого вересня, у парку «Перемога» у Полтаві. Там унаслідок падіння гілки травмовано шестирічну дівчинку, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За попередньою версією слідства, внаслідок падіння гілки шестирічна дівчинка отримала тілесні ушкодження. Із травмами дитину медики госпіталізували до медичного закладу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України.
Як повідомила нам працівниця парку «Перемога», дерево, від якого відпала гілка, не було визнано аварійним.
Парк є заповідною зоною, тому ми можемо тільки видаляти аварійні дерева тільки після заключень відповідних комісій та відповідних організацій. Кожного року адміністрація парку звертається до відповідних служб та направляє листи для створення комісії, а також для визначення аварійності дерев. Лише після заключення та виданого акту ми можемо вже виконувати якісь роботи, або чистити ці дерева, або видаляти.
Вже третій день в Полтаві спостерігаються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Спричинені вони південно-західним антициклоном, розповідає провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Панченко. Зазначає, що полтавцям варто бути обережними ще сьогодні і завтра.
Територія Полтавської області зараз знаходиться під впливом південно-західної периферії обширного антициклону. Через це у нас відмічається тепла погода, суха погода і пориви вітру сягають в денні години п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Сьогодні до кінця дня пориви зберігатимуться, вночі вітер стихне, але завтра вдень іще вітер буде сильний.
Тож полтавців закликають бути обережними і не нехтувати заходами безпеки.
Щоб транспортувати хвору матір із сьомого поверху до карети швидкої нагору, зробили саморобний пандус. Майже два роки в одному із під'їздів полтавської багатоповерхівки по бульвару Богдана Хмельницького, дев'ять дріб сім не працює ліфт. Яка причина несправності та чому не квапляться із його ремонтом, розповідаємо про це у сюжеті.
Так, через непрацюючий ліфт за допомогою саморобного пандусу транспортують неходячу маму на сьомий поверх. І такий підйом забирає майже годину часу та чимало нервів. Ділиться її син Андрій Романов. Ліфт в їхньому під'їзді по бульвару Богдана Хмельницького дев'ять дріб сім не працює близько двох років.
У мене мати на колясці, їхати в больницю, з братом соорудили пандус, сорок п'ять хвилин піднім... опускались в них, сорок п'ять хвилин піднімалися. Вдвох, два дядьки бугая тягнули одну літню жінку. Завезли коляску, розібрали, зібрали, завезли коляску. І так тринадцять прольотів нагору.
Із сумною іронією мешканці дев'ятиповерхівки називають цей ліфт оздоровчим. Говорять, в під'їзді багато людей з інвалідністю, які не мають фізичної можливості елементарно вийти в магазин.
З червня дві тисячі двадцять другого року по листопад двадцять третього року він зовсім не робив. Потім поробив пару місяців і після того періодично робить, не робить. І з третього травня зовсім не працює. На кожному етажі літні люди, малі діти, колясочки, палички.
Я мешкаю на дев'ятому поверсі, моїй доньці майже три роки. І це цілий квест. Спуститися ще півбіди, а піднятися постійно на руках. До того ж потрібно тягти кучу іграшок. Інколи це може бути візочок, інколи дитина хоче взяти там самокат, велосипед.
Полтавка Лідія Петрівна живе на п'ятому поверсі. Згадує, раніше, незважаючи на проблеми з ногами, доглядала клумбу під під'їздом. Нині квіти засохли, адже через ненадійний ліфт це робити стало нереально.
У мене перелом шийки бідра не зрощиться. Мені дуже тяжело ходити, м, особливо підніматися, тому що я на цю ногу не, не наступаю, а тільки на цю. Тут вже полізли вени, мало того, що ця нога болить і це. Чоловік у мене теж після інсульта, е, він то ходить, але в нього коліно дуже болить.
Ймовірна причина несправності підйомника – старий двигун, якому більше років, ніж будинку, кажуть люди. Протягом року вони телефонували на гарячу лінію міськради та зверталися в міське управління житлово-комунального господарства. Результату на сьогодні не відчувають.
Всі мої чергові звернення до Полтавської міської ради, багато було просто відписки, що питанням займаються, питання на контролі, але це тривало дуже довго і ніхто нічого не робив. Останнє звернення моє, на яке надали відповідь, що Виконання робіт покладено на е, компанію ТОВ «Енергобуд». Термін виконання робіт за договором п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Але ніхто нічого не приїхав і ніхто нічого не зробив.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тесленко, двигун цього ліфта вже відремонтували, але цього виявилося недостатньо, знадобилися додаткові деталі.
Проблема з ліфтом у п'ятому під'їзді на Богдана Хмельницького дев'ять дріб сім в тому, що там ну, згорів двигун. Підрядник вже провів ремонт двигуна, однак виявилося, що там потрібно ще додаткові деталі. Там плата згоріла. Їх вже замовили, то наразі чекають ну, доставки. Тому на даний момент ще ремонт проводиться.
За словами Максима Тесленка, ремонт цього ліфта планують завершити до кінця вересня.
Служба безпеки України на Полтавщині викрила ще двох прихильників рашизму. Правоохоронці зібрали доказову базу на фігурантів, які на власних сторінках у соцмережах публікували фейки про війну в Україні. Як повідомила речниця ес бе у Полтавщини Інна Усова, перший підозрюваний мешканець Полтави. У своїх дописах він закликав змінити межі державного кордону України силовим шляхом. Крім того, чоловік неодноразово публікував заборонену символіку комуністичного тоталітарного режиму. Інша підозрювана – мешканка Кременчука, яка безпідставно звинувачувала українських захисників у порушенні законів війни.
На основі висновків судово-лінгвістичних експертиз слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру відповідно до вчинених правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частини першої друга статті чотириста тридцять шостої з позначкою один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів», та частиною другої третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудові розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
У Полтаві вбили двадцятиоднорічного хлопця. У ніч на п'ятнадцяте вересня на вулиці Грушевського він отримав ножове поранення. Медики, які прибули на виклик, повідомили поліцію, що від отриманих ушкоджень чоловік загинув на місці. Як розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, у злочині підозрюють двадцятичотирирічного знайомого загиблого, із яким вони разом відпочивали. Поліція його вже затримала.
двадцятирічному фігуранту вже вручено повідомлення про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За фактом умисного вбивства слідчим підрозділом поліції розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Чорні та великі таргани оселилися в одній із багатоповерхівок у Полтаві. Мешканці будинків по провулку Хорольський вже понад два роки ведуть боротьбу із комахами, які заполонили їхні квартири. Чи впливає на популяцію тарганів спека та як побороти нашестя непроханих гостей, дізнавалася наша знімальна група.
А года два назад вот эти появились очень большие, коричневые такие, страшные.
Років два тому з'явилися у нас дуже великі таргани, коричневі, такі страшні. Діти, коли їх бачать, то тікають від них.
Дети убегают, если видят это все.
Тому кожна у нас квартира бореться з ними, але результату з цього немає.
Но все равно каждая квартира борется, а толку с этого мало.
Так, люди, що живуть у будинку по провулку Хорольському у Полтаві, розповідають про непроханих мешканців своєї оселі – тарганів. Вже понад два роки намагаються їх позбутися, розповідає мешканка багатоповерхівки пані Людмила. Каже, зверталися по допомогу навіть до санепідемстанції, але результату так і не отримали.
На первом этаже у нас находится аптека.
На першому поверсі у нас знаходиться аптека, а під аптекою підвал.
Под аптекой подвал. В подвале у нас тараканов все возможные.
І ось в цьому підвалі є таргани, які тільки можна.
И прусаков, как говорится, и тараканов.
Прусаки, таргани всякі у нас водяться. Чим ми тільки не труїли їх, навіть викликали санепідемстанцію, але нічого не допомагає.
Это самое. Чем мы не травили, вызывали санэпидемстанцию. Ничего не помогает.
Проте зросла кількість тарганів саме цього літа, пригадує мешканець багатоповерхівки Сергій Пономаренко. Розповідає, що саме у час липневої спеки помітив багато комах біля свого будинку.
Як там спека почалась і вимкнення світла. Просто помітили, ввечері повертаємось коли додому, світла не було по три години, і тут просто пітьма була. Ну, ми підсвічували телефонами собі дорогу, і просто видно було, як ну, сотнями, мабуть, ці таргани тут здоровенні, такі чорні, просто розбігаються в усі боки. Ну і на балкон залазять до нас.
Зараз мешканці постійно вимушені тримати у себе в квартирах спеціальну отруту від тарганів. Без цих засобів неможливо спокійно жити, додає Сергій Пономаренко.
А отрута у нас по всій квартирі вже все літо стоїть і змінюємо цю отруту. Ну, вони в квартирі, в принципі, не живуть, я б так сказав. Вони більше як залазять в квартири і там вмирають, я не знаю. Тому якось в квартирі помічали, але не так багато, звісно, як тут на дворі. В під'їзді біля вхідної групи, біля дверей.
Вірогідність того, що кількість тарганів збільшилась через підвищення температури цього літа, є, говорить експертка громадської організації «Екоімпульс» Марина Садкіна.
Збільшення популяції тарганів дійсно могло відбутися за рахунок підвищення температури, оскільки зазвичай таргани проживають у підвальних приміщеннях багатоквартирних будинків і є чутливими до коливання температури. Для тарганів важливий осередок, де є доступ до харчування, тому цей фактор теж необхідно враховувати.
А ось самотужки боротися зі шкідниками Марина Садкіна мешканцям не радить. Каже, що це небезпечно в першу чергу для самих людей, а також неефективно.
Враховуючи ту кількість тарганів, яких ми бачимо вже, Боротися окремим мешканцям буде неефективно і складно, тому я би радила звернутися все-таки до послуг професійної дезінсекції для того, щоб це здійснити згідно чинних норм, правил, процедур і із обов'язковим забезпеченням безпеки для життя і здоров'я мешканців цього будинку.
Вже вісімнадцятого вересня працівники комунального підприємства ЖЕО номер два планують провести спеціальну обробку підвалу цього будинку проти тарганів, розповідає головний інженер ЖЕО номер два Микола Тюш. Але зазначає, що результат буде тільки тоді, коли роботу проведуть комплексно разом із мешканцями цього будинку.
Обробка від тарганів взагалі це комплексна програма, її виконувати треба разом, не тільки обробляти підвальне приміщення, тому що вони ж емігрують з квартир до підвалу, з підвалу до квартири і так далі. Тобто надо, треба, щоб ми це проводили, ми підвальне приміщення, мешканці в себе проводили обробку від тарганів, тоді тільки можна разом побороти це все.
Офіцер служби освітньої безпеки. Із початку навчального року у деяких школах Полтавщини почав працювати діючий поліцейський, який постійно знаходиться у закладі освіти. Вони допомагають запобігти правопорушенням і можуть оперативно на них реагувати. Більше про нову програму розкаже Іванна Дімова.
Добрий день, діти! Рада вас всіх вітати. Сьогодні з вами ми поговоримо про безпечну дорогу додому.
З початку нового навчального року у Полтавській школі номер дев'ятнадцять з'явився офіцер служби освітньої безпеки. Це діючий поліцейський, який перебуває у закладі протягом навчального часу. Одне із завдань такого фахівця – проводити інтерактивні заняття та профілактичні бесіди з дітьми, аби завчасно запобігти правопорушенням.
Якщо перший клас ми говоримо більше про безпеку, про правила дорожнього руху, про те, як вони мають поводити себе вдома. А з старшими класами ми говоримо про те, що дуже важлива кібербезпека, запобігання булінгу. Ми пропрацюємо з ними власні їхні кордони. Ми говоримо про відповідальність кримінальну та адміністративну, сроки притягнення, вік притягнення і як себе треба поводити взагалі в більш дорослому віці.
Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець в школі, каже Тетяна Звагольська. Для цього є окрема посада. Проте вона все ж може допомогти на пропускному пункті до школи.
Я маю контролювати, щоб коли діти йдуть до школи або коли їх забирають, посторонні люди не принесли до школи, наприклад, якісь небезпечні речі, щоб сюди не потрапили люди, які можуть нести загрозу.
Для школи це нова практика, говорить її директор Ірина Канівець. І додає, в умовах воєнного стану поліцейський, який постійно на території закладу, просто необхідність.
Це дуже класно, щоб е, така посада з'явилася в нашій школі, оскільки ми можемо оперативно реагувати на проблемні ситуації, які з'являються в закладі. Ми е, прямо на місці можемо їх вирішувати, а не починати з того, що телефонувати, чекати, поки до нас приїдуть і нададуть нам кваліфіковану допомогу, або звертатися з листами у відповідні служби.
Прямо оперативно реагуємо на місці.
У нас є всі атрибути поліцейських, тобто це і кайданки, і газ, і палка резинова, а також питання з пістолетом зараз ще вирішується. Якщо на території школи відбуваються якісь бійки або дрібні крадіжки, я завжди тут, я завжди поруч, ми максимально швидко збільшуємо реагування, тобто я можу прийняти і заяву, і пояснення відразу тут, це скорочує набагато реагування на вчинені правопорушення.
З початку навчального року в Полтаві приступили до роботи сімнадцять офіцерів служби освітньої безпеки і по школах області ще тринадцять. Для реалізації програми обирали заклади, де навчаються понад двісті дітей, не в режимі онлайн і де є укриття.
В Полтаві стати офіцером служби освітньої безпеки може діючий поліцейський, який повинен пройти декілька етапів відбору. Враховується, звичайно, що освіта, перевага надається людям, які мають педагогічну освіту, а також попередній досвід роботи з дітьми. Після цих етапів відбору поліцейські проходять відповідне навчання, аби якісно виконувати не лише правоохоронну, а й наставницьку та просвітницьку функцію під час роботи в освітньому середовищі.
В Полтаві цю програму планують запровадити ще у тринадцяти школах громади, повідомив Руслан Возниця.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.